Як правильно ставити цілі, щоб не прогавити і цей 2025 рік? Якщо твої цілі звучать так: хочу багато грошей, новий телефон, поїхати до Парижу, то це відео для тебе. Підпишись, у мене багато корисного. Ціль повинна бути чіткою. Замість заробити багато грошей на хочу заробити 10 тисяч доларів за 4 місяці. Для цього мені потрібно працювати стільки-то годин в день, стільки-то днів на тиждень і виключити такі конкретні затрати. Велику ціль розписати на план, а план розбити на маленькі кроки. Наприклад, хочу купити Mercedes GL клас 2013 року. Він коштує 75 тисяч злотих. Щоб на нього заробити за рік, мені треба мати 6166 злотих в місяць, плюс на оренду житла та харчування. Для цього мені треба працювати стільки-то, стільки-то. Зрозуміло? Планувати як роботу, так і відпочинок. До прикладу, цього місяця я буду брати надгодини щодня, щоб заробити більше. Або ж я хочу підняти свої преміальні, щоб заробити більше на поїздку до Парижу. І бажано для мотивації купити квиток заздалегідь, щоб ви мали більше наснаги до роботи і виконати свої цілі. Ставити конкретні цілі для ваших теперішніх можливостей. Тобто не заробити мільйон доларів за один місяць. Ну ти зрозумів, так? Які відео записати далі?